Привіт! А чи задумувався ти, де насправді можна знайти глибше задоволення від життя? У власних досягненнях чи в тому, щоб вкладатися в інших людей? А з одного боку, психологія говорить, що коли ми розвиваємо себе, ставимо цілі і досягаємо їх, ми відчуваємо радість, гордість і впевненість. <clears throat> Це важливо, адже так ми ростемо і будуємо внутрішню опору. Але є проблема. Це задоволення коротке. Досягнув і знову хочеться більшого. З іншого боку, коли ми беремо участь у житті інших, допомагаємо, ділимося, підтримуємо, виникає зовсім інший рівень радості. Науковці називають це внутрішнє тепло і спокій, яке довше триває і наповнює сенсом. Біблія теж робить наголос на цьому. У діях святих апостолів в двадцятому розділі тридцять п'ятому вірші сказано: більше, тобто краще щастя давати, ніж брати. А Ісус говорить, хто хоче бути більшим, нехай буде слугою іншим. Це в Євангелії від Марка, десятий розділ, сорок третій по сорок п'ятий вірші. Але це зовсім не про рабство, а про допомогу. Тобто Бог відкриває принцип: справжнє задоволення народжується тоді, коли ми не лише розвиваємо себе, а використовуємо цей розвиток, щоб приносити добро іншим. Ну, наприклад, ти можеш займатися спортом, і це класно. Але ще глибше щастя ти відчуваєш, коли допомагаєш комусь іншому стати сильнішим. Ти можеш вчитися для себе, але особлива радість приходить тоді, коли твій досвід стає підтримкою для когось іншого. Отже, розвивати себе правильно і потрібно. Але справжнє тривке задоволення з'являється тоді, коли твоє «я» стає благословенням для «ти». Бо і психологія, і Біблія сходяться в одному. Глибше або краще щастя в любові, відданості та взаємності. Підписуйся на канал і слідкуй за наступними відео.